Крутезна новинка від remohobby, це модель G T десять тридцять шість. Ось так виглядає коробка. По суті, коробка від M-Max, але маркування трохи інше. десять тридцять шість. Е, може бути як в зеленому кольорі, так і помаранчевому. Змінили вони, бачите, повністю розкраску корпуса. Раніше це був синій та червоний колір M-Max, зараз це помаранчевий та зелений, і це G T. Колеса залишились так само, як у M-Max, але тут шасі вони повністю все це доробили. Е, залишилось по стандарту, як і було, це ліпо на два ес, три тисячі триста міліампер годин, безколекторна система, безщітковий мотор, регулятор Hobby Wing, як і раніше. Ну, із таких цікавинок, це, подивіться, металеві Ц В Д-привода одразу вже з коробки. Тобто нічого допрацьовувати взагалі не треба. Вони вже тут встановлені. Спереду та ззаду стоять металеві Ц В Д-привода. Далі підвісочка, як ви бачите, вже стоїть на посиленому червоному пластику. Поворотні кулаки, ступиці, тобто все це вже стоїть на посиленому пластику. Тяги металеві регульовані. Раніше треба було це все додатково до, докуповувати, встановлювати окремо, а тут вже все це встановлено. Тобто все по максимуму. Рульова так само з червоного пластика, кришка з червоного пластика. Ну, найголовніше, це, звісно, звичайно, це ступиці, це важелі найголовніше, рульова теж класна штука. Ну і тяги та Ц В Д-привода. Тобто вони зробили максимально всі ті речі, які дуже турбували користувачів, коли треба було шукати ці привода, замінювати, встановлювати металеві регульовані тяги. Зараз все це просто топчик, одразу все готове. Треба регулювати, регулюєте. Просто, ну, максимально прокачана вже моделька. І ось так все це виглядає. Зелений та помаранчевий колір машинки є в наявності.